Давайте.
А ще браття вас вітають, дрова у руках тримають.
Щоб шашлик ви замочили і нас в гості запросили.
Ось, наприклад, я, Микола, подарую для вас я колу, щоб в желудку було чисто. Це все для вас є особисто.
Чи удома, чи в дорозі, шпилька стане в допомозі. Ви про Ему пам'ятайте, шпильку в гаманці тримайте.
Хоч багато ми не маєм, та також ми вам бажаємо.
Благородства не втрачати, друзям чупіки давати.
Ну а друга два
Миколки подарили помідорки. Ви за щоки їх хватайте і Миколок пам'ятайте.
Щоб у темряві сіяти, треба світло завжди мати. Ви завжди даруйте світло, немов би свідчення привітне.
Щоб в аптеку не ходити, виручку їм не носити.
Аскорбінки вчасно жуйте і здоров'я не марнуйте.
Щоб все добре пам'ятати, потрібно чітко записати. Ручку я дарую вам, напишіть листа ви нам.
Щоб порядок був у хаті, ми даєм чим прибирати.
В гості ми до вас прийдем, перевірим. Ой. <laughs> Перевірку проведем.
Тракторець ти маєш кльовий, та залиш його ти вдома.
В подорож скоріш рушайте, спонсора вже не шукайте.
Молодь щиро вас вітає і фінансами благословляє.
Ми вітаємо вас і по-особливому раді, що створилась нова сім'я. І наше бажання, щоб ви по-особливому, і Маша, і Вітя, побачили, сім'я – це як поступити в вуз. Потрібно вчитись. Не розуміти так, що я все знаю, я все вмію, але навчатись. Тому ми хочемо зараз ще одну пісню заспівати про сім'ю і тим самим побажати і привітати вас, що ви вчились, Вітя, бути чоловіком, Маша, бути дружиною, пізніше бути мамою, бути татом. Вчіться. Пам'ятайте, якщо сьогодні вам говорили, що є на Слово Боже і є звідки вчитись. Тому ми вам бажаємо щастя, благословіння і гарного навчання. І привітання ще піснею.